Ну і вже до ментальності е, С Р С Р колишнього е, і, і Ірландії в порівнянні швидкому. В мене жодних проблем нема з ірландками. Їм байдуже, як я ставлюсь до чоловіків, що мені там подобається, що я знімаю, як я ходжу, ну все одно. Вони можуть там вважати негарним якийсь мій зовнішній вигляд, ну щоб вони напали на мене і а, з образами відвертими. Поки що не було. Дай Боже, і не буде, от чесно. І це взагалі все до восьмого березня. Я, слухайте, обіцяла, якщо чесно, <laughs> бути доброю. Я кожен раз так обіцяю, ну, не виходить бути доброю. Хоч я не можу сказати, що я на вас так зла, що я вам щось поганого хочу побажати. Я вам бажаю щастя всім, дівчатка. І хейтерам, і не хейтерам. Щастя і, і, і всього найкращого, якщо чесно.